Так. Шановні колеги, шановні присутні, вітаю вас на черговому засіданні Комітету з питань екологічної політики та природокористування. Перед тим, як розпочати засідання, я хотів би привітати з днем народження нашого шановного колегу Антона Володимировича Яценка. Антона Володимировича, вітаю. Дай Боже вам здоров'я, наснаги. Дякую за вашу допомогу, за вашу участь в діяльності комітету.
Дуже дякую.
Бажаю вам ще багато років передавати іншим народним депутатам ваш досвід і ваше бажання працювати. Дякую вам.
Дуже дякую. Дуже дякую за привітання. Дуже приємно.
Шановні колеги, перед тим як розпочати засідання, перейти до розгляду порядку денного, я хотів би попросив би вас визначити секретаря сьогоднішнього засідання, враховуючи те, що не у всіх, на жаль, сьогодні став зв'язок, я запропонував би бути, якщо він погоджується, Андрія Вікторовича Задорожного секретарем сьогоднішнього засідання. Андрій Вікторович, ви не проти?
Так, здається, ні, не проти.
Дякую вам. Дякую. Тож, хто за те, щоб обрати Андрія Вікторовича Задорожного секретарем засідання комітету?
Нестеренко за.
10 осіб.
Скільки?
10 бачу осіб.
І я також нарахував 10. Дякую, буду, якщо можна, вас трохи підстраховувати. Добре?
Дякую, дякую. Обов'язково це потрібно.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, ви ознайомилися з порядком денним сьогоднішнього засідання. Три питання на порядку денному. Скажіть, будь ласка, чи є необхідність нам вносити зміни до порядку денного? Не бачу пропозицій. Це є зарукою того, що ми швидко розглянемо наше питання порядку денного і повернемося до роботи поточної. Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний в такій редакції?
Нестеренко за.
10 знову бачу осіб за.
Да, дякую. Зараз долучаю ще наших колег до засідання, одну хвилинку.
Павло Андрійович з нами. Вітаю вас, Павло Андрійовичу.
Андрійовичу, напевно, 11 вже, так?
Ну, він не голосував, не встиг, але... Бачу, що Анжеліка Вікторівна до нас підключилася. Вітаю, Анжеліка Вікторівна.
Я рахував.
Я вже давно, я ще за секретаря голосувала.
Я рахував,
Олег Володимирович.
Ми це відчули, Анжеліка Вікторівна, при голосуванні. Дякую вам. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Одну хвилину. Першим питанням порядку денного є проект постанови про звернення Верховної Ради України до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, програми Організації Об'єднаних Націй з навколишнього середовища, Європейського парламенту, Європейської комісії, парламентів та урядів держав, які є членами Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй щодо утворення спеціальної екологічної моніторингової місії для фіксації екологічної шкоди, заподіяної внаслідок збройної агресії на території України. Реєстровий номер 7504, внесений народним депутатом України Криворучкіною, Бондаренко, Овчинниковою та іншими народними депутатами, тобто всіма членами комітету, майже всіма, і багатою кількістю інших народних депутатів. Я хотів би за цим питанням передати слово пані Криворучкіні Олені Володимирівні. Олена Володимирівна, вам слово, якщо можна, стисло.
Дякую.
Да.
Дуже стисло дякую, Олеже Володимировичу, а також дякую всім колегам, які підтримали. Буквально в двох реченнях скажу, чому це дуже важливо. Я вже говорила про роботу оперативного штабу, при якому працюють робочі групи. Тож робоча група юристів-міжнародників повністю проаналізувала всі міжнародні кейси стосовно стягнення екологічних збитків і дійшла висновку, що розраховувати збитки – це дуже необхідно, розробляти методики адекватні міжнародним судовим інституціям – це теж дуже важливо. Але першочергове значення набуває документування і фіксація екозлочинів. І ми повинні створити доказову базу для міжнародних судових інстанцій. Якщо фіксуватися екологічні злочини будуть виключно нами, то нам можуть сказати, що ми зацікавлена сторона і суб'єктивно підходимо до питання. Саме тому ми звертаємось до Генеральної асамблеї ООН, до інших міжнародних інституцій щодо створення незалежної моніторингової місії виключно під час війни для фіксації екологічних злочинів. Щиро дякую за підтримку.
Олена Володимирівна, тільки в мене єдине питання. За вашою пропозицією, ця місія має бути на базі якої інституції? Генеральної асамблеї ООН або це має бути на базі з інших якихось органів, або навпаки на базі Європарламенту, Єврокомісії. От за вашою думкою, як
Ми звертались до Генеральної асамблеї, розраховували на її підтримку, але для нас не важливо, яка саме поважна міжнародна інституція, скажімо, візьме на себе от таку координацію саме цієї спеціальної моніторингової місії. Більш за це, ми спілкувалися з Міністерством закордонних справ і вже, скажімо, думаємо, якщо це не буде дуже швидко, то навпаки зібрати цю незалежну моніторингову місію з представників різних інституцій для того, щоб якнайшвидше фіксувати злочини. Тому це не є принциповим питанням, головне якнайшвидше.
Зрозуміла ваша думка. Дякую. Ольга Петрівна Воловенко, скажіть, будь ласка, які зауваження, пропозиції надійшли до цієї постанови?
Доброго дня, шановні народні депутати. До згаданого проекту постанови надійшли зауваження Міністерства довкілля, які зазначають, що в цілому підтримують цей проект постанови, але разом з тим пропонують уточнити і привести у відповідність абзац 9 проекту звернення, і також в робочому порядку, оскільки ще не підписаний міністром лист, надійшло звернення нам від Міністерства закордонних справ, де зазначається, що пропонують підтримати проект постанови без зауважень. Дякую.
Якщо дозволите, да, я хотіла пояснити це зауваження Міндовкілля і чому Міністерство закордонних справ нас повністю підтримує без зауважень.
Зрозуміло.
Тому що саме ми розробляли проект постанови у тісній співпраці з Міністерством закордонних справ і враховували вже у роботі їх зауваження. І в назві звернення Верховної Ради зазначено саме про необхідність створення спеціальної екологічної моніторингової місії. Така редакція відразу дає зрозуміти, що нам потрібно. Але от я ж говорила вже, що ми відпрацьовуємо разом з Міністерством закордонних справ і представниками саме цього міністерства було запропоновано під час погодження проекту такого звернення не зазначати точну назву такої місії чи органу. Тобто у тексті звернення не вказувати, чи це спеціальна екологічна моніторингова місія, чи це незалежна моніторингова місія, чи якось по-іншому, а лише вказати щодо органу та основних його функцій загальним формулюванням, створити спеціальний орган з екологічного моніторингу для фіксації екологічних злочинів. І цей орган, він виключно для екологічних злочинів рашистів створюється, для їх фіксації. Він нічого спільного не має з моніторингом стану навколишнього середовища, який визначений нашим чинним законодавством. Тому прошу врахувати, що це рекомендації, аргументовані рекомендації МЗС, ну і ми погодились з ними як спеціалістами.
Добре, дякую. Олександр Васильович Краснолуцький, скажіть, будь ласка,
Так,
чи є інші пропозиції?
дякую. Ну, у нас єдина була, ми абсолютно підтримуємо таке звернення. Єдине, що вже було наголошено комітетом, що сама постанова називається щодо створення спеціальної екологічної моніторингової місії. А в пункті звернення написано створити орган. Орган і місія – це різні поняття. Тому ми говоримо, що, напевно, потрібно було б уточнити. Так ми просимо створити орган чи місію. То от єдине, на що звертала увагу Міндовкілля. Але якщо колеги вважають, що це одне і те ж саме, ну, ми не є юристами, разом з тим просто звернулися на це увагу.
Шановні колеги, я так гадаю, що нам, коли ми будемо готувати до передачі в зал, нам ще зроблять зауваження юристи Головного науково-експертного управління. І я пропоную надати, зараз, коли ми будемо голосувати, надати мені можливість робити техніко-юридичні виправлення при необхідності, для того, щоб текст призвести до вимог законодавства, якщо буде на те потреба. А так, шановні колеги, якщо інших пропозицій немає, якщо ніхто не хоче висловитися, або чи є бажання? Юлія Юріївна, будь ласка.
Шановні колеги, вітаю. Ну, по-перше, дякуємо Олені Володимирівні за цю ініціативу. Ми абсолютно підтримуємо якраз те, щоб дана постанова війшла на розгляд на засідання Верховної Ради. Дуже часто аналізуючи досвід інших країн, в зв'язку з тим, що відсутня практично повна доказова база, пов'язана з злочинами проти природи, це призводило до того, що в міжнародних судах ці справи розліталися і реальне отримання збитків, да, репарації не виплачувались країнам. Величезна різниця якраз повномасштабного вторгнення в тому, що був оперативно створений штаб і були розпочаті дії по фіксуванню. Нам дуже важливо мати міжнародні інструменти для того, щоб мати повну доказову базу, використовуючи досвід міжнародних експертів якраз в доказі цих злочинів проти природи. Тому велике бажання і підтримка до колег звертатися підтримати цю ініціативу і продовжити обговорення можливості створення і трибуналу. Зараз іде обговорення створення на різних інституціях, але об'єднатися всі, залучити міжнародну експертну Організацію Об'єднаних Націй для того, щоб вони, використовуючи сучасну методологію, взяли участь в аналізі вже існуючої методології, доповнили її і підключилися максимально з цієї моніторингової місії, щоб ми разом з міжнародною спільнотою об'єднались і довели до логічного результату якраз питання злочинів проти природи. Тому окремо дякуємо ще раз за ініціативу і пропозицію підтримати. Дякую.
Дякую, Юлія Юріївна. Шановні колеги, якщо інших пропозицій немає, то є прохання підтримати цю постанову, рекомендувати Верховній Раді прийняти цю постанову в цілому і надати голові комітету повноваження для внесення за необхідності техніко-юридичних змін до тексту постанови. Хто за?
Кривошеєв за.
Нестеренко також.
14 осіб за. Щось дуже багато. Це може бути?
15. У нас 15 осіб за. Дякую за таку одностайність, шановні колеги. Переходимо до наступного питання. Наступне питання – це проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування суб'єктів господарювання, основним видом діяльності яких є виробництво, транспортування та або постачання теплової енергії, надання послуг з постачання теплової енергії та постачання гарячої води, надання послуг з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, реєстровий номер 7483, внесений народним депутатом України Каптєловим, та альтернативний до нього законопроект реєстровий номер 7483-1 з такою ж назвою, внесений народним депутатом України Чорним Дмитром. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи у нас присутні автори цих законопроєктів? Я бачив, що у нас підключався пан Каптелов.
Добрий день, але я без фото, у мене поганий інтернет.
Нічого страшного, ми пам'ятаємо, як ви виглядаєте.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, чи є необхідність презентувати цей законопроект?
Да, він
Якщо є, то стисло, будь ласка.
Ні, він дуже малий. Там питання в тому, що ми даємо право водопостачальним підприємствам і водовідведення право на розсрочку сплати ПДФ. Тому що зараз така складна ситуація, мало йде проплат, і вони можуть збанкрутувати, тому ми даємо право на протязі воєнного стану та 120 днів після закінчення воєнного стану давати розсрочку на податок ПДВ на виплату.
Угу. Зрозуміло. Мета цього законопроекту. Дякую вам.
Олег Володимирович, ПДФО чи ПДВ?
ПДВ, ПДВ.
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 Тому що це різні речі. Якщо ПДФО, то це повністю місцеві бюджети.
Ні, податок на додану вартість.
Ні.
Я правильно розумію?
Все вірно, так.
Дякую. Ірина Вікторівна Гусалова, скажіть, будь ласка, які у нас є зауваження по цьому законопроекту? Чи є? Хтось надавав?
Законопроекти відрізняються терміном розстрочення сплати податку на додану вартість. В першому законопроекті 120 днів, в альтернативному 180 днів, а також строком розстрочення цього податку 24 календарних місяців і в альтернативному 12 календарних місяців. Міністерство розвитку громад та території України підтримує зазначені законопроекти. Також надійшов лист Асоціації міст України, які теж підтримують ці законопроекти.
Дякую вам. Шановні колеги, чи є по цим законопроектам питання, зауваження, пропозиції? Немає. Шановні колеги, мені здається, що ми мали б підтримати ці законопроекти, але оскільки ці законопроекти вирізняються між собою суто фінансово-економічними критеріями, то є пропозиція підтримати концепцію обох законопроектів, рекомендувати головному комітету, саме комітету з питань фінансів, податкової, митної політики, самостійно визначитися щодо того, який з законопроектів взяти за основу. Якщо інших пропозицій немає, то прошу голосувати. Хто за?
Кривошеєв за.
Кирил, Кирил. Кирил. Наразі 14 осіб за.
Дякую. Дякую. І переходимо до останнього.
Колеги, дякую.
Да, дякую вам. Переходимо до останнього питання порядку денного. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення механізму залучення приватних інвестицій з використанням механізму державно-приватного партнерства для пришвидшення відновлення зруйнованих війною об'єктів та будівництва нових об'єктів, пов'язаних з післявоєнною перебудовою економіки України. Реєстровий номер 7508, внесений народним депутатом Янченка, Наталухою та іншими народними депутатами. Скажіть, будь ласка, чи є перший автор законопроекту або пан Наталуха? Не бачу, немає. Хотілося б запитати Юлія Олександрівна Михайленка, які зауваження по цьому законопроекту надійшли?
Доброго дня, шановні народні депутати. До даного законопроекту, зокрема до законопроектом, точніше, пропонується внести зміни до частини 2 статті 2 Закону України про стратегічну екологічну оцінку, яка визначає положення, на які не поширюється дія цього закону. Доповнити пунктом. Пункт звучить наступним чином. Проекти з відновлення згідно із затвердженими Кабінетом міністрів України переліками, у тому числі на проекти, які реалізуються на умовах державно-приватного партнерства, відповідно до статті 10-1 Закону України про державно-приватне партнерство. Саме до цієї запропонованої зміни надійшли зауваження від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України.
Дякую вам. Олена Володимирівна Крамаренко, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цей законопроект?
Доброго дня.
В цілому тут декілька норм стосуються нашої сфери відання, зокрема, та норма, про яку вже сказали, і ще є норми, які визначають додаткові принципи здійснення державно-приватного партнерства, а сам принцип забезпечення екологічної стійкості, запобігання катастроф техногенного та екологічного характеру при реалізації проєктів державно-приватного партнерства. Тож, Олена Володимирівна, скажіть, будь ласка, як міністерство оцінює цей законопроект, яку рекомендацію міністерство може дати щодо його прийняття?
Доброго дня, Олеже Володимировичу, шановні депутати. Дійсно, до законопроекту в частині про стратегічне внесення змін про стратегічну екологічну оцінку були заперечення, тому що законопроектом пропонується доповнити частину 2 статті 2 Закону України про стратегічну екологічну оцінку нормою, згідно з якою <clears throat> дія цього закону не поширюватиметься на проекти з відновлення об'єктів згідно з затвердженими Кабінетом міністрів переліками, в тому числі на проекти, які реалізуються в умовах державного приватного партнерства, відповідно до статті 10.1 Закону України про державне приватне партнерство. Але це суперечить пункту 3 статті частини 1 статті 1 закону, згідно з якою документами державного планування є стратегії, плани, схеми, містобудівна документація, загальнодержавні програми, державні цільові програми та інші програми і програмні документи, включаючи зміни до них, які розроблюються та або підлягають затвердженню органами державної влади, органами місцевого самоврядування. Тобто проекти з відновлення об'єктів не є документами державного планування, тому на них не поширюється дія закону про стратегічну екологічну оцінку. В цьому була наша позиція щодо внесення змін до закону про стратегічну екологічну оцінку. Тобто, що мається на увазі? Що проекти, які передбачаються <clears throat> про відновлення, не є об'єктами стратегічної екологічної оцінки.
відповідно до вимог закону. Дякую.
Олена Володимирівна, дякую. А скажіть, будь ласка, а чи якщо ви більш ґрунтовно, глибоко, вибачте, проаналізуєте законопроект, а чи не є тут намір перенести проекти з державного приватного партнерства на більш високий рівень, на рівень державних проєктів, і таким чином підвести це під проекти, які потребують оцінці? Ну і власне виключити з-під оцінки.
У нас державні стратегічної екологічної оцінці відносяться не проекти будівництва, а проекти програми і стратегії. Тобто проекти не розглядаються законом про стратегічну екологічну оцінку. Тобто, а державні <clears throat> проекти державного приватного партнерства — це більш стосується вже реалізації проектних рішень, які затверджуються на місцевому, на державному та місцевому рівні. Тому тут трошки воно, ну, тобто вони запропонували норму не в той закон. І це стосується, мені здається, більше закону про екологічну оцінку. Ну, про екологічну оцінку.
Зрозуміло. І тим не менш, шановні колеги, пропоную погодитися з думкою міністерства, підтримати думку міністерства і зробити зауваження до цього законопроекту. Пропоную, якщо інших пропозицій немає, пропоную підтримати цей законопроект, рекомендувати головному комітету цей законопроект винести до Верховної Ради для прийняття в першому читанні. Але з зауваженням нашого комітету стосовно виключення з тексту законопроекту такого додаткового пункту до закону про стратегічну екологічну оцінку. Шановні колеги, якщо інших пропозицій, дякую. Якщо інших пропозицій немає, хто за таке рішення?
Кривошеєв за.
Олександр Борисович, Олександр Борисович, Кирило. 11 осіб за.
Дякую. Дякую, шановні колеги. Дякую Андрію Вікторовичу за допомогу. Ще раз вітаю з днем народження Антона Володимировича. Гарного сьогодні дня. Гарного дня всім і до нових зустрічей, я так розумію, в понеділок.
Дякую, щасливо всім.
Дякую.
Гарного дня, до побачення.
Колеги, до побачення.